Є певні, певні, певний формат роботи, коли збирається фокус-група в громаді, зазвичай це дуже різносторонні люди. Це не просто якась там тільки молодіжна організація, чи тільки там фахівці соціальної роботи, чи тільки там священники. Та? Зазвичай це група, яка репрезентативно від, показує, що таке громада. Ми залучаємо різних акторів громадянського суспільства, як і фахівців соціальної роботи, як церкву, як школу, бібліотекарів, лікарів, бібліотекарів. У нас були дуже різні люди були на, на цьому. Проводиться фасилітація, визначається, які ж ключові проблеми. Тому що коли ми збираємо тільки одну частину бульбашки, та, звичайно, що вони бачать а, спектр проблем тільки зі своєї сторони. Та? І коли ми бачимо, що вони дійшли певної згоди, і коли після того, коли вони дійшли згоди, подають нам аплікаційну форму від певної організації, та вже коли навчено, ми розуміємо, що відповідальність за цей проект бере громада, а не умовний там Андрій, Петро чи, чи Марічка. Та? Тобто і, і сам потім тягне цей проект, і, а це відповідальність звичайно, колективна.